В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. До таких новин. Директор Інституту міжнародних досліджень Фрімана Споглі, екс-радник президента США з питань нацбезпеки, посол Майкл Макфол вважає, що НАТО має надати Україні запрошення до членства на саміті у Вашингтоні у дві тисячі двадцять четвертому році. Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн. На зв'язку зі студією Данило Метельський, директор громадської організації «Центр соціальних трансформацій» та старший викладач кафедри міжнародних відносин Національного університету Києво-Могилянська академія. Вітаю вас, Дина... Данило, і вдячна, що ви з нами.
Вітаю.
Розкажіть, то що означає...
А, ну, якщо ми говоримо...
Так, що означає запрошення до членства взагалі, що це означає, яка це процедура для країни? Давайте пояснимо для всіх, хто нас дивиться.
Ну, а, насправді про те, що Україна буде членом НАТО до дві тисячі двадцять четвертого року, про це казав буквально декілька місяців тому Михайло Подоляк. Він якраз зазначав про те, що ми приймаємо певні реформи, певні зміни, які приводять до того, що ми все ближче підходимо до стандартів НАТО. Але тут варто зазначити, що це не такий простий процес, як би нам цього хотілося. Звісно, після початку повномасштабної війни інтерес до вступу до НАТО дуже сильно збільшився, і багато українців, останні опитування якраз таки доводять, що вважають, що Україна не тільки слід вступити в НАТО, але це і забезпечить нам в майбутньому уникнути повторної війни, про яке казав і пан Залужний, і пан Буданов, про те, що Росія буде йти на певний реванш навіть після нашої перемоги. Але, як би нам не хотілося це зробити, це не все так просто, тому що вступ до НАТО – це певний бюрократичний і непростий процес, який повинна пройти кожна країна, маючи певні вимоги. Хочу нагадати, що одним з головних стандартів НАТО – це те, що країна-учасник, член НАТО, повинна віддавати членські внески, які становлять два відсотки від В В П. Це доволі вагома сума з урахуванням того, що зараз у нас більшість економіки йде на підтримку війни, на те, щоб подолати нашого ворога. І ці кошти насправді було б знайти на даний момент нам доволі складно. Друга проблема є – це певна боротьба з корупцією. Тому що Члени, які вступають в НАТО, як правило, повинні дотримуватися більш таких прозорих закупівель, дотримуватися певних реформ, які допоможуть іншим членам НАТО не просто надавати підтримку за п'ятою поправкою, але і довіряти цій країні. У нас сьогодні, на жаль, з цим є невелика проблема, і ситуація з нещодавним прийнятим законом про декларування і те, що його прийняли не повністю, а в другій частині ще перенесли закриття на рік, якби для НАТО може стати прикладом того, що наше суспільство поки не готове повністю відкриватися. І третє, вагомий такий механізм – це підведення не тільки стандартів, але і переведення на всю систему НАТО. А, на щастя, ну, напевно, на щастя, можу зазначити, що після початку повномасштабної війни Україна почала більше переходити на стандарти НАТО. Ми сьогодні це помічаємо тим, що ми більше отримуємо зброї. Якщо до, до початку повномасштабної війни більшість це були а, зброя радянського зразку, ми отримували джавеліни а, та стінгери, то сьогодні ми вже починаємо отримувати а, зброю, яка більше підходить під натівський стандарт. А, Якщо ви, можливо, пам'ятаєте, на початку повномасштабної війни це було проблемою через те, що не вся зброя підходила, наприклад, під нашу амуніцію, і це викликало такі певні проблеми. Але поступово ми до цього йдемо. Ну і, напевно, варто зазначити, що ця процедура включає поступовий процес. А що би я хотів би зазначити зі свого боку? А, вступ до НАТО не буде простим, і він не буде, що от сьогодні нас запросили, а завтра ми вже прийшли і ми стали членом НАТО. Насправді це доволі довгий процес, і наше суспільство повинно свідомо до цього прийти. А, хоч у нас сьогодні і Україна декларує вступ до НАТО, все одно є багато процесів, які варто зробити для того, щоб наближитися до цього. Але, на щастя, у нас є дуже сильне громадянське суспільство, яке, в принципі, готове долучитися і підтримати обома руками і допомогти зробити так, щоб ми швидше дійшли до таких певних стандартів.
Ну, окрім цього, що це складний процес, вступ до НАТО, то це ще й має бути одностайне рішення всіх членів Альянсу. Чи наскільки воно сьогодні одностайне, чи є противники вступу України до НАТО?
Це хороше запитання, тому що дуже часто, коли ми говоримо про НАТО, у людей складається асоціація, що це великий військовий альянс, який може автоматично вирішувати всі дії. Насправді це такий військовий альянс об'єднання декількох країн, і навіть відповідь на якийсь конфлікт, не обов'язково на війну, це зможе займати певний час.
Не всі країни готові повністю сьогодні підтримати вступ України до НАТО. Це є через, в першу чергу, російські наративи, які розповсюджуються по Європі. І друга, напевно, найбільша проблема, про яку сьогодні кажуть більшість політиків, це, на жаль, досі залишається корупція. Але я би не сприймав цей заклик як щось негативне. Те, що сьогодні нам декларують, що Україна буде членом НАТО, для України це хороший сигнал. Тому що коли почався наш, ну, друга хвиля контрнаступу, російські наративи намагаються по Європі розповсюдити інформацію про те, що він провалився, про те, що Європа вже втомилася, і те, що сьогодні вони продовжують заявляти про те, що вони готові прийняти Україну, щоб вона стала членом НАТО, це для нас зелене світло, і це знак для інших країн, що Європа далі готова підтримувати Україну, і світ готовий далі підтримувати Україну до нашого такої, до нашої перемоги і надалі. Для Росії ж це сигнал того, що її інформаційна кампанія і експансія по факту провалюються, тому що вони намагаються через свої проксі-сили, через своїх лобістів просувати ідеї того, що не всі країни хочуть. Це може бути, наприклад, є певні негативні погляди Угорщини через їх такі певні проросійські настрої, як мінімум Віктора Орбана. Але більшість країн насправді підтримують. І ми можемо побачити е, приклад Чехії. Це чудовий приклад тоді, коли е, президент, колишній військовий, напряму з самого початку, коли прийшов, його перша заява, яка була про те, що ми бачимо Україну в НАТО, ми бачимо Україну в членах команди, яка переможе. Тому, е, хоч цей процес буде ще відбуватися довго, повірте, ми будемо ще стикатися з тим, з такою певними, е, з певним протидією того, що Україні треба вступити в НАТО, але вже результати досліджень, які ми от проводимо, воно показує про те, що е, європейці дуже зацікавлені, тому що хоч і наші солдати, які їздять за кордон, вони отримують дуже хороший досвід, який вони сьогодні показують на е, лінії бою. І те, що хоч Україна сьогодні втрачає техніку, але при тому, якщо ви звернете увагу на статистику, ми втрачаємо техніку, але не втрачаємо людський капітал, бо техніка – це машини, а людське життя понад усе. Це говорить про те, що ми отримуємо певний досвід. І ту стратегію, що ту, ту, ту стратегію, що вони нас навчили, вона ефективна. А, але в тактиці українці є перші. І дуже часто вже іноземці зазначають, що вони е, після нашої перемоги будуть запрошувати наших солдат, щоб вже наші солдати вчили, тому що у нас є вже практичний досвід. Якщо в них більш теоретичний, то в нас більш практичний. Тому я би це розглядав з більш такої позитивної точки зору.
Данило, окремо про саміт у Вашингтоні наступного року. Хочу, щоб ви наголосили, це буде сімдесят п'ята річниця Альянсу НАТО. Що це взагалі за подія? Розкажіть.
Це подія, яка показує світу в першу чергу об'єднання, про те, що Європа після Другої світової війни не роз'єдналася, а те, що вона далі є сильним таким альянсом разом з США. І це е, подія, яка показує для Росії, для Китаю та для інших країн те, що, е, незважаючи на те, що е, в Європі є певні бюрократичні проблеми, вона готова боротися, і у випадку, якщо буде порушена, е, буде порушений кордон якоїсь країни, яка є членом НАТО, то Європа автоматично готова об'єднатися і дати рішучу відповідь. Це, е, знаєте, в більшості такий стратегічно-інформаційний процес, який в першу чергу допомагає показати, що е, як би там не було, е, як би е, ну, наша війна не йшла довго, тому що перший час всі очікували про те, що вона ну, за півроку рік закінчиться, що Європа готова боротися, і е, навіть якщо е, щось станеться і е, ну, у нас не буде успішний контрнаступ, вони готові продовжувати і боротися до кінця. Я думаю, ні для кого не секрет про те, що е, американські аналітики вже прямо заявляють, що незважаючи на те, який буде результат, е, НАТО завжди буде підтримувати Україну і буде допомагати е, навіть після перемоги.
І наостанок, раніше Єрмак заявляв, що дуже важливо, щоб після перемоги вже в Вашингтоні Україна підписала чіткі гарантії безпеки над фундаментом і розумінням яких зараз іде робота з партнерами, зокрема у Вільнюсі. Бо від гарантій безпеки залежить безпекова ситуація і в Європі. Скажіть, які країни сьогодні готові підтримати Україну щодо гарантій безпеки і в якому форматі вони можуть бути?
Якщо ми говоримо за гарантії безпеки, то тут нам важливо в першу чергу зробити їх найбільш вигідними, тому щоб це не повторилася ситуація, як було з Будапештським меморандумом, тоді, коли його через роки почали трактувати доволі двояко, сьогодні ми маємо певний наслідок. А те, що ми в більшості підписуємо гарантії безпеки, це забезпечить не тільки нам, але і нашим дітям на майбутнє уникнути повторення цієї війни. Тому що е, у Росії, у Китая явно не буде бажання нападати на країну-члена НАТО, тому що вони розуміють, що е, якщо коли Україна стане членом НАТО, то е, для неї, для, для них це стане такий, знаєте, як red flag, тому що вони будуть розуміти більш болючі наслідки. Якщо сьогодні санкції на них б'ють поступово, то пряма відповідь – це буде вже зовсім інший вимір. Звісно, поки не до кінця зрозуміла, наприклад, ситуація з Німеччиною, хоча що більшість членів уряду до кінця готові підтримувати і боротися. Чітко ми бачимо позицію від Франції. Це, до речі, доволі показовий приклад, бо на початку повномасштабної війни Франція намагалася зайняти таку, знаєте, позицію між Путіним та Україною, тому що вони намагалися максимально заморозити конфлікт чи зробити так, щоб Європа від цього менше постраждала. Але Ні для кого не є секретом, що ми є певним щитом. І е, коли ми, наприклад, проводимо дослідження з європейцями і от запитуємо їх на таке, от, знаєте, непросте запитання, що ви будете робити у випадку, якщо війна прийде до вас, то більшості людей насправді зазначають, що вони кажуть, я переїду в іншу країну. В той момент, коли українці беруть зброю і захищають нашу територію. І коли ми говоримо, чи не хотіли б ви, ну, мобілізуватись та захиститись, вони кажуть, що Україна для них хороший приклад, як треба робити, як треба захищати свою державу, як треба за неї боротися, але вони, наприклад, не до кінця впевнені, що вони б дотрималися цього. І тому вони е, намагаються сьогодні більше виділяти коштів через податки саме на підтримку НАТО. А, звісно, наш сильний партнер є США, і навіть незважаючи про те, що сьогодні російська пропаганда намагається розповсюджувати такі е, міфи, назвемо їх так, що якщо переможе республіканська партія на виборах дві тисячі двадцять четвертого року, то це призведе до відмови фінансування е, України. Це неправда, тому що республіканська партія, в свою, коли в них відбувається внутрішні праймеріс, вони кажуть в більшості, що вони готові підтримувати Україну і надалі, тому що вони розуміють важливий нюанс, що якщо Україна програє, буквально п'ять-сім років, і наступне буде Латвія, Литва, Естонія, і це буде вже велика війна. Тому е, ті країни, де залишається сильний проросійський рух, там ще є певні вагання. А це може бути, е, наприклад, певне протаскування через ту ж саму Італію. Але е, ми бачимо хорошу роботу нашого е, ем зе ес, яке е, навіть от нещодавно показало приклад взаємодії, прямої взаємодії к, е, з США, коли їх представники приїжджають в Україну під час повномасштабної війни. Я зараз кажу не, не тільки за Байдена, тому що раніше цього дуже сильно боялися. Е, і бачимо те, що е, європейські лобісти, зокрема американські лобісти, теж непогано працюють, і все більше країн-член НАТО починають більше підтримувати Україну. Як буде з Угорщиною, я думаю, в той момент, коли е, наш контрнаступ перейде на наступну фазу, е, я щиро сподіваюся, що найближчим чином звільнять мій рідний Маріуполь, але я думаю, що до кінця цього року, ну, щоб не робити такі прогнози, буде вже якийсь такий прогрес на запорізькому напряму, і ми побачимо перше позитивну відповідь від Німеччини, таке вже було з Куп'янським напрямом, про те, що вони в цьому допомагають і що вони готові далі це робити. І будуть певні зміни в Угорщині. От. В принципі, це буде, це буде та динаміка, яка допоможе нам впливати на подальшу політику. Саме успішний контрнаступ.
Почула вас. Дуже дякую за ваші думки. Дякую, що знайшли час, долучились до ефіру. З нами на зв'язку був Данило Метельський. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. До зустрічі в нових ефірах.